Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Новини в інформаційному марафоні. За найголовнішими подіями в Україні та світі стежать журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. На Харківщині окупанти обстріляли село Лозова Чугуївського району. Під удар потрапили житлові будинки та господарчі споруди. Ситуація на передовій залишається напруженою. Наші захисники відбивають наступ росіян по всій лінії фронту. Від початку цієї доби відбулося 99 бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Найгарячішими напрямками на Східному фронті залишаються Покровський, Курахівський, Краматорський і Торецький. На Покровському напрямку російські війська штурмують найбільше. За добу там відбито 20 атак, 16 боїв тривають досі. На Курахівському напрямку ворог 17 разів атакував поблизу Костянтинівки, Антонівки та Парасковіївки. На Краматорському російські війська залишили свою присутність і продовжують атакувати наші позиції у Часовому Яру. А 4 атаки за день відбиті. Нелегко нашим оборонцям і на Торецькому напрямку. Ворог штурмує на околицях міста. На Торецьк росіяни скинули сьогодні 8 керованих авіабомб. Щонайменше 4 людини загинули і 3 поранені. Такі попередні наслідки обстрілів Торецька. Про це повідомили у Донецькій військадміністрації. На Харківщині, саме неподалік Куп'янська, звідки повернулися наші кореспонденти, ворог теж тисне. На цьому напрямку оборону тримають бійці 116-ї бригади. Про їхні здобутки наш наступний сюжет.
Це наша лабораторія є. Ми тут прошиваємо дрони, готуємося до бойових виходів. Зараз поступила команда на виїзд і готуємося до виїзду.
З військовослужбовцями 116-ї окремої механізованої бригади їдемо неподалік Куп'янська. Шлях до позицій пілотів-бомберів всіяний вирвами від розривів. Ворог тут постійно чатує на нашу техніку FPV-дронами.
Від 3 кілометрів десь вони від нас знаходяться. <clears throat> Починаючи від 3 кілометрів, і ми вглиб працюємо ближче вже до них в тил. Ми теж працюємо, в нас пташки дістають, то ми літаємо туди і до них. І позиції їхні, і КСП розбиваємо, буває, типу, ну, цілі ми знаходимо їхні. Ну, в нас розвідка дуже добре працює, так що ми стараємося тримати їх і не пускати далі.
Зупинившись в лісі, у якому зі своїх розвіддронів рашистам нас не побачити, бійці одразу ж споряджають пташку.
Цепляємо СФП, цей пасочка, скріпимо на скид, робимо його вдома, при домашніх умовах.
Це пластиковий осколковий саморобний боєприпас. Такі застосовують, якщо б'ють по одиничній цілі. Для скупчення використовують удосконалені воги.
Це ось у нас ВОГ-17, такі є боєприпаси, ВОГ-25. Як іде група, то ми краще кидаємо ВОГ-17.
Оцих осколки більше виходить, кидаємо по групах. Якщо вони виходять, кацапи, кидаємо їх по групах.
Наразі ворог активно штурмує у районі Синьківки під Куп'янськом, тому за сьогодні у бійців це вже третій виїзд.
Скільки в день так от може бути робота?
Вилітів. Ну, смотря як. Буває і 20 вилітів робимо. Буває по різному. Літаємо по них, вони теж чують. Поки вони почули дрон, вони бігають, ховаються, стають під дерево, ховаються, їм теж страшно. Але ми все одно їх б'ємо, скидуємо. Понятно, їм теж хочеться жити. Ну, ми їх сюди їх не, як сказати, ми їх сюди не звали.
Тож, не втрачаючи часу, воїни запускають дрон. Аеророзвідники, які тримають у небі дрони-розвідники, пілотам-бомберам передають координати. Помічено чергову ціль.
Хлопці, я на підльоті. Зараз розвідка доповіла, що рухається кацап по посадці і треба вразити ціль. Рухається в нашу сторону.
Буквально ще 5 хвилин для підльоту до цілі і ліквідовано ще одного окупанта.
Єсть. Ціль вражена, хлопці, ціль вражена.
Та жива сила противника – це не єдине, на що полюють військові.
По бліндажах і по техніці відпрацьовуємо, якщо знаходимо якусь. В переважній більшості ми стараємося ловити живу силу противника. Зупиняти наступи, якісь контрдії мінімальні чи габаритні якісь, які вони роблять. Ми стараємося це все зразу тільки на підходах ловити, щоб вони не просувалися далі вглиб наших позицій.
Тому й кількість вбитих росіян щодня кардинально різниться у кожного екіпажу дронарів.
У мене бувало і 10 за день, і було 15, типу, ну, таке от, як піде. Мінімально 2-3 в день, 200 в нас, буває пару трьохсотих. Ну, переважно зараз ми їздимо, у нас вже більше екіпажів, то переважно в нас зараз вже пішла статистика двохсотих.
Та хоч ворог і втрачає щодня живу силу від наших скидів, на жаль, частина дронів так і не повертається назад, бо ворог дуже активно їх садить.
Вони, якщо бачать пташку в небі, то починають і пушками нас садити, і реби включають, і стрілецька зброя по нас летить, теж дуже багато пташок збили, попадали в мавіки нам прям. В них зараз, наскільки я замітив, попадалися вони на автомати, навіть сигналізатори ставлять собі. Визначають сигнал, де сигнал йде від пташки, і в ту сторону буквально там, ну, стріляють, і дуже часто буває, що попадають.
Також росіяни застосовують десятки своїх розвіддронів для пошуку наших пілотів.
Для них пілоти – це як кістка в горлі. Ми їм дуже сильно заважаємо робити їхні дії наступальні.
То якщо вони нас вимальовують десь в посадках, то летить все, що дістає. Ствольна артилерія, міномет, гради летять. Якщо дуже жирну ціль вони знайшли, може навіть і КАБ прилетіти.
Та бійці кажуть, попри обстріли і загрозу, яка чатує як з землі, так і з неба, кожен, хто тут розуміє, що бореться за свою землю та рідних.
Передаю привіт мамі своїй, родині, коханій передаю привіт. Чекайте нас, воюємо, повернемося всі додому.
Передаю привіт своїм рідним, братам, папі, мамі, щоб на нас не переживали. Всі вернемося додому живі, здорові. Слава Україні!
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати Америки анонсували новий пакет безпекової підтримки для України на 200 мільйонів доларів. Про це повідомив радник з комунікацій у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Як пишуть американські медіа, допомога включає засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джевелін». Пентагон також надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України для посилення систем ППО та потужностей для ударів на дальні відстані. Не вщухають дискусії щодо можливого підвищення податків. Спікер парламенту Руслан Стефанчук заявив, воно неминуче, але, можливо, не у такому вигляді, як запропонував уряд. Нагадаю, ідея Кабміну – підвищення військового збору для фізосіб до 5%, запровадження військового збору для ФОПів і на дохід юридичних осіб та військовий збір на деякі операції. Білий бізнес пропозицію сприйняв гостро. Голова Верховної Ради каже, існує інша модель, яку простіше ухвалити, і вона справедливіша. Це підвищення на певний відсоток одного податку, який сплачують усі громадяни, і це ПДВ. Які самі податки підвищувати будуть дискутувати на профільному комітеті. Остаточно законопроект ухвалюватиме парламент. Нагадаю, гроші потрібні державі на оборону, будівництво фортифікацій та виплати бійцям. До кінця року дірка в бюджеті оборони 500 мільярдів гривень, і ми маємо перекрити її самотужки. 20 тисяч з 20 тисяч депортованих Росією українських дітей вдалося повернути лише близько 800. Скільки точно ще перебуває в окупації або тих, хто у список вкрадених Кремлем дітей не ввійшов, даних просто немає. Проте психологи одностайні: досвід життя в окупації чи примусового вивезення неабияк травмує дитячу психіку. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з дітьми, які виїхали з окупації. Хтось через кілька місяців, а хтось і не знав життя поза російськими квазіреспубліками. Зараз вони проходять реабілітацію у таборі.
Вони просять не показувати їхнє обличчя в інтерв'ю та змінити голос.
Ну, то стопе, це я то там застрілю, а потім та я пошутив. Але ми це знали, що це не жарти.
Вони змушували співати гімн Росії, гімн ДНР. Общупували нас, перевіряли речі, коли ми намагалися виїхати.
Говорити наважуються не всі і не про все. Часто за них говорять інші.
Розповідав хлопець, що йому наступили солдатським сапогом на обличчя і сказали, що ти робитимеш патрони, якими ми убиватимемо українських солдат.
А бува, краще за все може сказати текст, покладений на музику.
Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя, перетворилися на міні наші золоті поля.
Для зйомок цього матеріалу наша знімальна група поїхала на Волинь до табору «Джен Кемп», де проходять реабілітацію діти з різними психологічними травмами, пов'язані з війною. В Україні табір працює вже другий рік, проте вперше заїзд переважно з дітей, які пережили окупацію, депортацію і супутній травматичний досвід. Це вже самісінький кінець зміни, коли діти більше розкрилися та попрацювали з психологами.
Мені 10 років, я з Єнакієво Донецької області.
Розповісти про пережите на умовах анонімності погодилися лише двоє дітей і лише у присутності психолога.
Яким ти пам'ятаєш Єнакієве?
Якимсь нецікавим, нудним.
Єнакієве хлопець пам'ятає лише під окупацією, бо ж йому стільки ж років, скільки місто захоплене росіянами, уже більше 10. З окупації родина виїхала кілька місяців тому.
Школа, школа, школа. Нічого цікавого в школі теж не було. Ну нас змушували співати гімн Росії, гімн ДНР щодня. Ми о 7:30 приходили в школу і вже за 15 хвилин ти маєш бути на третьому поверсі на лінійці і співати гімн.
Ми теж з цим просто стикнулися і вперше бачили такий, знаєте, не слухняність, а покору. Мені в якийсь момент взагалі здалося, що це якась зламана воля. І коли вони йшли до психологів, то говорили про це допит. Чому вона мене про це питає?
Росіяни методично і досить професійно, каже засновниця табору, ніби прошивають українських дітей на свій лад. Про це діти діляться у розмовах з психологами табору.
Вбити, вигнати, асимілювати. І асимілювати дітей – це першочергове завдання Росії. Вони змінюють історію, підручники, всі психологи і всі дорослі, які працюють у школах, стають на їх сторону і для дитини стають джерелом небезпеки. Змінювали факти, що вже держави немає, що ти нікому не потрібен.
Тебе всі кинули, і от єдина величезна імперія прийшла тебе врятувати.
До російської школи, благо, наша співрозмовниця з Олешок в окупації таки не пішла. В захопленому місті їм довелося прожити кілька місяців, коли війна лише прийшла на Херсонщину.
А у нас там підвал, він такий, ну, дуже маленький, 2 на 2 метри, там 7 людей. В цьому підвалі ми оце сиділи, чекали, поки там закінчаться обстріли. Було страшно вулицями ходити, бо інколи проїжджали ці машини з зетками. Ну, вони дуже грубі були, я пам'ятаю цей. Ми проїжджали, і вони там стопе, ну, це я тут там застрілю, а потім та я пошутив. Типу, це жарт і все таке.
Їм дивом тоді вдалося виїхати з окупації, та вже за рік росіяни знищили і те, що лишилося від їхнього дому в Олешках, підірвавши Каховську ГЕС.
Дорога довга була. Ми їхали через Луганську область, потім в Білгородську область Російської Федерації. Коли ми вже в'їжджали в Україну, на російській стороні не хотіли пропускати маму. У неї немає російського паспорту, тільки український. Казали ні-ні-ні. А потім вийшли і сказали, у нашого начальства сьогодні гарний настрій, тому так і бути, ми вас пропустимо. Общупували нас, перевіряли речі, був ще чоловік, який їхав з нами, і вони казали, що зараз його застрелять, бо думали, що він їде в Україну воювати.
Діти, які повернулися з окупації, вони бачили насильницькі фізичні дії, вони бачили сексуальне насилля, вони були свідками обшуків. Дехто з них сам потрапляв в фільтраційні табори і вони брали участь в допитах. Це все те, що пригнічує їх права і свободи і впливає на те, що наразі вони взагалі не впевнені в тому, що вони мають якесь право.
Не забуду дім.
А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомбами чи падали. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мамо. Це просто Азовсталь в око попала.
Нині у таборі поміж реабілітації та роботи з психологами дітям просто дають бути дітьми з іграми, пустощами, особистими протестами, вчитися знову довіряти людям та мріяти.
Мені говорять, що я творча. І говорять, ти там, типу, дизайнером, вчителем музики йти, але я не хочу, я хочу стати поліцейською. Допомагати людям. Є й поліцейські погані, а я буду хороша.
Не забуду дім, і хоч зараз він страждає від ракети і мін. Згинуть наші вороженьки, і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Першу медаль на Олімпіаді в Парижі здобула збірна України. Українська шаблістка Ольга Харлан виграла бронзу. Оля впевнено пройшла всю дистанцію, але у півфіналі поступилася і отримала право боротися за третє місце. Поєдинок проти представниці Південної Кореї Сабін Чої Харлан розпочала впевнено, але потім пропустила кілька ударів поспіль. Втім, наша фехтувальниця не здалася і таки вирвала омріяну перемогу 15-14. Це уже шоста олімпійська медаль у скарбничці Ольги Харлан. Тепер в її активі золото, срібло і 4 бронзи. Поки це всі новини, але марафон не спиняється. Наступний випуск уже о 23:30. Побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.